Дорогі краяни, хочу повідомити про епідситуацію на Прикарпатті. За даними Міністерства охорони здоров'я України, за минулий тиждень в області зафіксовано середній рівень захворюваності на грип і найвищий на ковід дев'ятнадцять. Так, упродовж тижня виявлено понад дванадцять тисяч нових випадків інфікування, у тому числі більш ніж у семи тисяч дітей. На даний час у закладах охорони здоров'я області перебувають шістсот сімдесят чотири хворих на гострі простудні захворювання. За останню добу поступило сто тридцять п'ять людей, з яких шістдесят двоє дітей. Цього тижня маємо один летальний випадок. Звертаюся до жителів Прикарпаття. Уникнути ускладнень, які спричиняють сезонні вірусні захворювання, можна, якщо своєчасно звертатися за медичною допомогою. На сьогодні в лікарнях області є достатню кількість вільних ліжкомісць. Нагадаю, що через складну епідситуацію минулого тижня регіональна комісія Те Пе Ен Ес прийняла рішення, яким зобов'язала заклади освіти перейти на дистанційну форму навчання до четвертого березня цього року. За інформацією Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб, наразі дистанційно навчаються шістсот п'ятдесят два заклади загальної, середньої та професійно-технічної освіти. Через високий рівень захворюваності не працюють сто сімдесят два садочки. Також від початку цього тижня на онлайн-навчання переведено студентів Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. У цей час, коли діти залишаються вдома, важливо подбати про їхню безпеку вдома та за межами. Особлива увага розваги на водоймах, які ще вкриті льодом. При такій погоді це є вкрай небезпечно. Бережіть себе та своїх близьких, не нехтуйте власним здоров'ям.